Так що, друзі, дивіться, спеціально під навіс зробили іменно для сонячних панелів. Е, робив мій швагро. Дивіться, як він зробив сон... самі, сам піднавіс. Ну, достатньо акуратно зробив. Отак він зробив піднавіс. Зробили от, отаким методом. Кому подобається, то він отакі роботи робить. От, от тут якраз я поставив на даху сонячні панелі, як ви бачите. От. Тут у нас виходить вісім п'ятсот вісімдесят п'ять. Отак панелі стоять, всі рівнесенько, все під васервагу. Зразу так, дивіться, як гарно вийшло під навіс, бо його по проекту взагалі тут не було. Не знали, де поставити сонячні панелі, типу чи на тому даху, чи на тому. Але вирішили зробити отакий прекрасний піднавіс для того, щоб можна було поставити сонячні панелі і для того, щоб економити електроенергію. А тут отак виглядає система, де я стоїть дванадцять кіловатна однофазна система, акумулятор десять кіловатний літій-полімерний. І от система працює. Все зробили, тут якраз плиточку все ложать майстри, зробили, коротше, стелю і зробили, будь поставити підлогу. От це все я повішав, вже з другом все підключили, легенько дирочку просвердлили, все зробили, старалися зробити акуратно. Потім це все вони дороблять і ті всі дроти ще закріпляться, бо тут ще фугуватися має бути. На даний момент зроблено отак, це буде кухня, і отак систему поставили. Достатньо акуратно. Е, старався зробити акуратно, зараз будуть коментарі, що типу не дуже гарно, акумулятор виглядає та не дуже гарно, але він дуже гарно відпрацьовує. Так що і я задоволений тою якістю акумулятора, і сам маю такий акумулятор, і ставлю е, такий знайомий акумулятор. Хто має такий акумулятор, ви знаєте, що ті акумулятори дуже гарно відпрацьовують, і якість їхня теж дуже хороша. Бо желізофосфат має дуже розбіжність, коли збирати своїми руками і купляти елементи, треба попастися на хороші елементи. Але на даний момент от така система. Так що, друзі, люди поставили для того, щоб економити електроенергію і заощаджувати. І плюс, щоб не заводити генератор, бо генератор взагалі не практично, постійно гудить, психологічно давить на мозги. Поставили систему, забули і все. Зразу поставили, коротше, якусь безпеку, автомат по сонцю, автомат до інвертора, автомат до виходу будинку і автомат на генератор. Все як має бути. Зробили, так люди користуються. Дякую всім, пока, до нових зустрічей.